Зробити державні закупівлі відкритими і доступними, особливо що стосується ліків. В Івано-Франківську презентували пілотний волонтерський проект «Прозоро». Це електронна система, створена з ініціативи громадських організацій, комерційних майданчиків, державних органів та підприємців. А її основна мета – електронізувати здійснення закупівельних процедур. А ще, аби кожен міг подивитися в інтернеті, як і коли витрачаються гроші.
Треба зрозуміти, що будь-хто з нас на сьогоднішній день є аналітиком даної системи. Він формує як замовник вимоги тої системи, яка в подальшому стане допоміжним інструментом для державних закупівель в цілому.
В обласному департаменті охорони здоров'я пояснюють, прозорість держзакупівель є неабияк важливою. Люди, часто не розуміючи самої процедури, нерідко нарікають як на владу, так і на самих бізнесменів. Попри це, сам порядок отримання ліків необхідно спростити, адже основні проблеми у цій галузі виникають якраз через це.
Постійні скарги, постійні перевірки добра не дають. Адже лікар може лікувати тільки в тому випадку, коли він забезпечений. І будь-яке затягування з закупівлями життєво необхідних лікарських засобів, виробів медичного призначення просто ускладнює лікувальний процес наших лікувальних закладів, які і так обмежені ресурсом.
До речі, щодо прозорості державних закупівель, вітчизняні фахівці запозичили досвід в Грузії, тож сподіваються, що в Україні він допоможе побороти корупцію. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.